Вітаю, колеги! Мене звуть Матосов Сергій. Ми розпочинаємо наш курс по налаштуванню та оптимізації рекламної кампанії в Google Adwords. Цей курс буде корисним як підприємцям, які бажають самостійно розібратись в тонкощах Google реклами, так і майбутнім спеціалістам з налаштування та оптимізації контекстної реклами. Темою сьогоднішнього відео буде, як зареєструватись і створити обліковий запис Google Ads. Перед тим, як перейти до реєстрації рекламного кабінету, потрібно підготувати електронну пошту, на яку ми будемо проводити реєстрацію. Пошта повинна бути Gmail. Для цього я рекомендую не використовувати особисту пошту, а зареєструвати окрему робочу Gmail поштову скриньку. На цю пошту потім ви будете реєструвати аккаунт Google Analytics для підключення сервісу аналітики, Google My Business, Google Tag Manager, YouTube аккаунт, Google Search Console, Merchant Center для реклами інтернет-магазину. Всю подальшу роботу я буду показувати на прикладі нашого тестового аккаунта та компанії, яка займається тюнінгом автомобілей. Отже, як зареєструвати рекламний кабінет? В пошуку пишемо Google реклама та переходимо за посиланням, в домені якого Ads Google. Також це посилання я залишу в описі до цього відео. Клікаємо «Почати зараз» та авторизуємось в Google аккаунті, який ми спеціально підготували для реклами та аналітики нашого сайту. Клікаємо «Створити обліковий запис Google Ads». Відразу нам пропонується створити першу рекламну кампанію. Але я вам її створювати не раджу. Краще я вам рекомендую перейти в режим експерта. Ось він. Після цього знову пропонується створити рекламну кампанію, але я раджу створити обліковий запис без рекламної кампанії. Для цього ми клікаємо ось тут «Створити обліковий запис без кампанії».
Далі вносимо інформацію про компанію. В нашому випадку обираємо країна платіжної адреси Україна, часовий пояс Україна та грошова одиниця гривня. Тут треба звернути увагу на те, що після підтвердження цієї інформації у нас не буде можливості її змінити. Клікаємо «Надіслати». Все готово. Ваш рекламний аккаунт створений і ви можете перейти до нього. Для повноцінного закінчення налаштування рекламного кабінета необхідно додати платіжну інформацію. Цей етап буде розглянутий в слідуючому відео. На що потрібно звернути увагу при реєстрації рекламного кабінета? Перше. Самостійно зареєструйте окрему Gmail пошту, на яку ви будете реєструвати всі сервіси Google для реклами та аналітики свого сайта. Додайте до цього аккаунта свій номер телефону та вкажіть обов'язково резервний емейл. Чому краще всього, щоб ви самі зареєстрували рекламний кабінет. Інколи підприємці передають цю роботу фрілансерам, які будуть налаштовувати вашу рекламу. Вони реєструють рекламний кабінет на себе, прив'язують свою пошту, номер телефону, а потім інколи пропадають, залишаючи вас як клієнта без доступів до кабінета. Якщо потрібно другому спеціалісту надати доступ до вашого рекламного кабінета, не потрібно передавати йому логін та пароль до кабінета Google Ads. Ви можете надати доступ спеціалісту на його e-mail, а при необхідності закрити його. Як це зробити, я покажу в слідуючих відео. Будьте уважні при підтвердженні інформації про компанію, тому що її більше не можна буде змінити. Четверте. Обов'язково додайте в налаштування Google аккаунта свій номер телефону та резервний email адрес. В разі втрати паролю від рекламного кабінета ви зможем, ви, ви зможете потім відновити його. З вами був Матосов Сергій. Якщо ви хочете знати, як правильно налаштовувати та оптимізовувати рекламну кампанію для свого сайта, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.